Так, і сьогодні у нас Volkswagen Golf, 12 рік, 2.5 газ-бензин, п'ятициліндровий, 170 конів. На автоматі, на нормальному автоматі, на Айсені. Ось такий власний сімейний автомобіль. Був куплений в 2020 році, пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями. Був куплений в районі там 160 тисяч, зараз у нас є 230. Ось такий повністю обслужений, красивий, гарний автомобіль. У нас тут фактично по підкрасу, там оце крило одне, решта все ціле. Машинка своя, обслужена, є повністю всі сервісні заміни, що можна з власником поговорити, все розкаже, все скаже. Також колеса в нас теж. Вся резина однакова, хороша. Ракета. Мотор у нас 2.5 п'ятициліндровий потужний, для такої машини це суперовий. Ось тут у нас стоїть газ. У нас є 230. По розходу у нас в районі 8-9 літрів по трасі, середнє 10. Камера у нас тут середнє 10, ну, десь в районі до 12 можна в місті сміло. Ось така ще камера заднього виду у нас є. Зараз у нас моторчик працює рівно, все окей. Отут нас прошу навіть, от бачите, людина у нас тут все записувала, от 165 було початково, все, що по цій машині, все гарно велося. Так що сідушечка у нас, прошу, не чехолчики є, але сідушка красива, без проблем. Карти такі зроблені шкіряні. Ззаді також. Там все під тим, нічого не порвано, все. Так. Тут у нас тут балон стоїть газовий.
Так що красиве авто. Красиве невеличке авто з хорошим розходом. Номер кузова, прошу, кому там треба. Зараз ще моторчик у нас ми покажемо, що у нас там. Отак, тут у нас стоїть газова установочка, Фейч 2.5, такий двигунчик, надійний, хороший двигун. Форсуночки. Хороша газова установка. Не дешево, а хороша стоїть. Коробочка, все окей. Моторчик теж працює рівненько, гарно. Отакий ще раз. Такий гольфік. Автомат. Прошу, дзвоніть. Тут ще у нас є от набор весь, компресор і домкрат. Так що дзвоніть, покажемо, проїдетеся, що кому, для себе, для жінки, для кого, кому що сподобається. Гарний, надійний, економний автомобіль. Так що чекаємо на ваші дзвінки, лайки. Дякую.